Вітаю вас, дорогі наші глядачі! З вами знову MY CAMPING. Сьогодні на вулиці добрий такий вітерець, але ми все одно спробуємо відзняти те, що ми запланували. Отже, продовжуємо покращувати наш із вами контент і робити його більш цікавим для вас. Тому зараз ви бачите ось цю чудову піч. Зараз я трішки її покручу, щоб ви собі мали уяву, що то таке. Бо зараз буде дуже цікаво, я просто довго не знав, як правильно почати. Вже декілька разів переписував свій текст, а потім просто подумав, а давайте просто візьму і почну, а там далі як буде, так і буде. У мене в руках цікава ось така, бачите, портативна піч, яку мені люб'язно надав наш підписник Михайло, за що йому величезне дякую, бо якби не він, то цього відео б не було. Бачите, ось така піч, ось така конструкція в неї. Запитаєте ви мене, чому вона ось такої форми, овальної. А я вам відповім, бо ця піч була розроблена спеціально під військовий казанок три в одному, який я показував вам буквально на цьому тижні. Під ось такий. Ось ця сторона, бачите, впукла. Вона ідеально підходить під димохід цієї печі. Дивіться, друзі, будь ласка, як це все діло виглядає. Цим казанком успішно користуються не тільки військові, а й туристи, мандрівники, мисливці, риболови, грибники і багато-багато інших людей. А полюбили його за що? За практичність, за універсальність і відносну доступність. Дивіться, будь ласка, друзі, чому він називається три в одному? Бо він складається з трьох частин. Ось це основна частина, так? Казан один і шість літрів. Ось така тарілочка з алюмінію і пательня кружка. Ось така. Давайте, друзі, зараз приберемо наш з вами казанок і повернемось до нашої печі. Відразу хочу вам сказати, що ці печі збираються вручну, без зварки. Бачите, усе ось таким чином збирається як конструктор, і вам приходить вже ціле. Вам і нам. Тому, тому через те, що вони збираються вручну, то всі ці пічки можуть е, мати невеличкі відхилення за розміром і вагою.
Це дуже важливо, тому я вашу увагу хочу на це звернути. Якщо, друзі, ми вже з вами заговорили за характеристики цієї печі, то я приніс тут, підготував лінійку і ваги. І зараз ми найпростішим і найнадійнішим методом заміримо основні розміри цієї печі і її вагу. Висота тридцять сантиметрів. Ось тут в нас, бачите, приблизно я буду казати так, сімнадцять і три міліметри. Ось тут, друзі, разом з димоходом, ось тут крайня точка, в нас тут дванадцять з половиною приблизно міліметрів. Без димоходу приблизно, друзі, маємо десять і три, десять і чотири міліметри. Сам димоход, друзі, майже дев'ять сантиметрів. А ось тут ми маємо два сантиметри. Відкриємо віконечко подачі палива і заміримо його. У нас тут вісім сантиметрів. І ось тут в нас буде, бачите, п'ять з половиною. Це основні її розміри. Друзі мої. І давайте заміримо вагу. Як бачите, ніжки я вже склав. У нас ваги показують нуль. Ставлю нашу пічку і бачимо тисячу сто сімдесят дев'ять грамів. Тобто кіло двісті майже. Мої, а зараз буквально пару слів про паливо. Для цієї печі паливо може слугувати дрова, щепа, лісове підножне паливо, гілки, шишки, кора тощо. Тобто все те саме, що ми з вами використовуємо для щепочниць, все сюди підходить. Також є в мене ще кілька таких цікавих варіантів, але напевно про них я розповім трішки пізніше, коли буду на ній готувати. Це такий невеличкий сюрприз в мене для вас є. Ця піч розроблялась спеціально для військових, тому перші плюси вони будуть стосуватися військових людей. Друзі, як бачите, ось цей димохід, він був створений спеціально для того, щоб виводити продукти згоряння та дим подалі від бліндажу. Так? Тобто ось сюди надягається гофра або труба і відводиться на десять, п'ятнадцять, двадцять чи скільки потрібно метрів для того, щоб люди сиділи, грілися, Готували собі їжу, чай, каву і тим самим не розсекречували свою позицію. Тобто, щоб дим виходив подалі від місця, де перебувають люди. Це перший ось такий в неї плюс. Далі, ось ця поверхня, вона ідеально підходить для ось цього військового казанку три в одному, який був, е, використовувався так і був на використанні, чи як правильно сказати, у багатьох арміях світу. І зараз люди використовують його у своїх туристичних цілях. Це другий такий, можна сказати, плюс. Далі, друзі. Другим її плюсом є ось ця, друзі, поверхня, яка нагріває цей казаночок три в одному і знизу, і збоку. Далі, друзі, наступний плюс. Через те, що ця пічка має димохід, вона має досить таки класну тягу. Тут всюди отвори, воздух потрапляє ось сюди. Тут він проходить по внутрішній частині ось цієї поверхні і дуже добре її нагріває. Метал, ви бачите, не дуже товстий, проте це дуже добре, бо дуже гарна теплопередача. Вона дуже швидко нагрівається і для цього не потрібно багато палива. Наступним, друзі, плюсом, але я особисто вважаю, що це як плюс, так і мінус, це її вага, тобто кіло двісті. Для деяких людей це може бути забагато, для інших це досить сносно. Тому, друзі, все залежить суто від вас і ваших цілей. Також я залишу цей пункт ось тут. Наступним плюсом цієї печі, досить суттєвим, я вважаю, буде те, що під час приготування ваш посуд буде залишатись чистим. Без сажі, без кіптяви, і руки ваші також будуть чисті. Все буде виходити по димоходу, і ось тут все буде чистенько. Це дуже круто. Друзі, наступним плюсом, зі слів багатьох людей, є те, що ось цю поверхню можна використовувати як пательню. Але, друзі, наприклад, я вважаю, що якщо ми тут будемо... Залежить все від того, що ми тут будемо смажити. Якщо ми будемо з вами смажити яйця, то є ось так. Вони втечуть від нас і все. Але, але, тут можна спокійно приготувати якийсь бекончик, якісь котлетки, якісь там біточки, відбивні, щось можна ось так піджарити, бекончик там якийсь, сальце. Це можна зробити, я думаю, без проблем. Але все ж таки, Ця температура дуже велика ось тут, тому щось може підгоріти. Але все це ми з вами перевіримо на практиці і не будемо, як то кажуть, поспішати, не будемо голословними. Подивимось. З плюсами, друзі, я закінчив. Якщо я щось впустив, ви, будь ласка, пишіть в коментарях. Може, ви ще знаєте якісь плюси, які я тут не розглянув. Далі, друзі, плавно переходимо до мінусів. І перший, на мою думку, це маленький отвір підживлення, так, для палива. Але це суто моя думка, ми подивимось на неї в роботі. Може, цей отвір повинен бути таким, і від цього якийсь суперкласний ка пе де. Це ми подивимось. Далі, друзі, з мінусів, на мою думку, так, це ось ця поверхня. Плюсом вона була чому? Тому що тут чудово заходить ось цей казаночок. Але чому мінус? Тому що, друзі, якщо у вас петельня, ну, якась ось така, більша, так, або якась кружечка більша, або якась там нестандартна форма, то вона сюди просто не підійде. Тобто діаметр повинен бути такий або менший. Це другий. Третій мінус, друзі, як на мене, це те, що вона не розбирається. Тобто вона ось така монолітна, якою ви її бачите, такою вона і є. І тягати ви її будете саме такою, як вона є, ось такою. З цим димоходом. Він як ніяк не знімається також. З моєї точки зору це мінус, але це суто моя думка. Якщо ви думаєте, що це плюс, будь ласка. З мінусами, друзі, також закінчили, на мою думку. Якщо я щось тут пропустив або не сказав, ви також, будь ласка, вкажіть це в коментарях. Мені завжди цікаво.